Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати сирник. Такі мають бути, як перехилити миску, білки не випадуть. Відставляю в сторону, переходжу до жовткової маси, яку попередньо збила. Додаю сто п'ятдесят грамів родзинок, дві столових ложки манної крупи. Все ретельно перемішуємо. Прийшла черга до взбитих білків. До сирної маси додаємо половину білків і все легенько перемішуємо знизу до верху, знизу до верху. Розмішали і додаємо всі білки. І знову перемішуємо знизу до верху, знизу до верху. Сирна маса готова. Зминаю пергамент і вкладаю у форму.